Увага! Оголошено повітряну тривогу. Негайно покинути приміщення та слідувати в укриття.
Повітряні тривоги в області останніми тижнями тривають в середньому по 14 годин на добу. Суми під час повітряної небезпеки вранці 10 червня мають такий вигляд. Бариста Анастасія каже, не дивлячись на тривоги, в середньому за день у кав'ярню в центрі міста заходить сотня клієнтів. Люди здебільшого залишаються на робочих місцях.
Трохи стало менше клієнтів, звичайно, але постійники є.
Людмила Вороніна разом із колегою працює у музичній школі. Виїжджати, говорить, не збирається.
Будемо тут до останнього, тому що тут наші діти, наші онуки, і ми ще працюємо. Наприклад, я сама старша в школі і по віку, і по стажу. У мене стаж 60 років.
Ми не виїжджали і не плануємо виїжджати.
Скажіть, будь ласка, склали тривожну валізку?
Ні разу. За всі роки ні разу не складали. І не цей раз не збирали.
Пан Олександр планує їхати.
Єрка Олександр Іванович. Планую з країни виїжджати.
Так. Це пов'язано з війною?
Валізи вже зібрали, так?
Все на місці.
Виїжджатиме і містянка Людмила Дегтяренко. Поки що, каже, у межах країни.
Якраз думала у четвер їхати на Тернопіль. Невістка з меншим сином, внуком за границею. Хто мене тоді вивезе, чи що зі мною буде, я не знаю. Я сама тоді ради не дам.
І ліки, і одяг, документи, ну, як завжди.
Добре, дякую. Скажіть, будь ласка.
А посилайтесь, будь ласка, на свої відчуття чи на владу, коли скажуть евакуйовуватись?
Мабуть, на почуття.
Ми переселенці з Ворожби Білопільського району, так що ми вже і так виїхали зі свого дому. Ну, поки що ні, залишаємося в Сумах. Наша тривожна валізка і на квартирі, і в машині лежить, але нікуди далі ми їхати не збираємося.
У Світлани Кличко власний магазин сумок і валіз. Жінка говорить, останнім часом збільшився попит на валізи та великі торби. Додає, це пов'язано не лише із сезоном відпусток.
Останні 2 неділі, мабуть, вдвічі, як не більше. Зараз закінчення шкільного сезону навчального, тому дуже багато діток так відправляють просто кудись на відпочинок. Багато людей також виїжджають в більш безпечніші зони. Або вглиб країни, в центральну частину країни, на запад, деякі за кордон.
У точках продажу валіз одного з сумських ринків продавці також говорять, попит на місткі торби збільшився.
Паники нет. Но сумки берут не маленькие, так чтобы Что-то сложить. Кто берет так, чтобы сразу выезжать, если вдруг с детьми, а так в основном все, чтобы стояли дома на всякий случай.
Тут не продажа, тут розпродажа більше. Йдемо людям на зустріч, роздаємо, тому що з прикордоння дуже багато було людей ще місяць назад, півтора місяця назад, а зараз сумчани. Дуже багато сумчан, дуже багато знайомих з дітьми, пенсіонери і так далі. Люди бояться, ну, не знають, що буде завтра.
Ви виїжджати будете? Черг за валізами у вівторок зранку немає. Валізи собі обирають поодинокі покупці.
Ми шукаємо валізу, щоб поїхати у відпустку. Якщо буде ситуація, яка що треба буде виїжджати, чи там евакуація, наприклад, не дай Боже, то так. Але поки віримо, тут сидимо <laughs> і намагаємося вірити в найкраще.
Російські війська продовжують літній наступ, говорить офіцер Збройних сил Андрій Ткачук.
Росіяни продовжують досягати їхня стратегічна ціль
За його словами, їхня ціль – вихід на адміністративні кордони Донецької та Луганської областей.
Активні дії на півночі, себто на Сумщині, це перш за все задля відтягування сил і створення тої буферної зони, про яку ви всі чули. Тобто їхня ціль буде не перш за все не просування в глибину області, а просування вздовж кордону державного.
Тактика росіян на Сумщині залишається незмінною, каже співзасновник аналітичного проєкту Deep State Руслан Микула.
Піхотними групами в складі 50 чоловік.
Це додає мінімальне залучення техніки і наступальні дії малими піхотними групами.
Продовжують наступальні дії в напрямку Хотінь, міста Юнаківка. На жаль, противник має декілька успіхів. Він, по-перше, зайняв повністю населений пункт Локня і зараз намагається із заходу обійти Юнаківку. У випадку, якщо противнику вдасться захопити Юнаківку і Хотінь, то це, по-перше, дуже сильно підірве логістику угруповання сил оборони. І, власне, тому противник туди і рухається. А по-друге, противник зможе тоді діставати FPV-дронами до околиць Сумщини, і це, звісно, понесе за собою терор мирного населення і, відповідно, ріст кількості ударів артилерії.
Підстав для евакуації з Сум зараз немає, сказав 8 червня начальник обласної військової адміністрації Олег Григоров.
Ситуація залишається складною на лінії бойового зіткнення, однак контрольована Збройними силами України, складовими сил безпеки і оборони.
У березні 2025-го начальник управління муніципальної безпеки Сумської міськради Віталій Дейниченко зазначив, для вивезення містян за межі Сум визначено 11 збірних пунктів. Оприлюднять їх лише в разі оголошення евакуації. Олег Григоров 9 червня додав, плани евакуації з обласного центру та населених пунктів області існують.
Плани евакуації і міста Суми, і решти населених пунктів, вони відкориговані, вони сформовані з урахуванням наявності кількості населення, соціально вразливих категорій.
На мапі аналітичного проєкту окупованими позначені 200 квадратних кілометрів території Сумщини, ще понад 46 у сірій зоні.
В Сумах, ну, я би сказав, відносно безпечно, тому що якщо будуть прилітати дрони, то буде жертв більше. І що потрібно зробити владі, але влада цього не робить, це вивезти дітей в літні канікули. От, і тоді буде безпечніше, тому що люди панікують із-за чого? Із-за дітей. Відповідає кожен за себе, проте, у кого є можливість вивезти дітей, от як у мене, вивозьте. Ну, хоча б на літо. Якщо вас тут тримає робота, працюйте, ні, кидайте роботу, виїжджайте. Це кожен вирішує. Я залишився.
За словами начальника обласної військової адміністрації, евакуації в Сумській області нині підлягають 213 населених пунктів. Це 18 прифронтових громад у 4 районах області. За 10 днів червня 2025 року евакуювали понад 900 людей. Діана Крахматова, Вікторія Гладченко та Діана Кагітіна. Суспільне новини. Суми.